Уявіть собі, собі Європу там кінця сімдесятих років, навіть середина вісімдесятих. Європа починає думати про те, що їм треба якийсь літак, який би вони був і винищувачем, і бомбардувальником, і штурмовиком, і щоб він там гарно працював, і щоб всі були задоволені, військово-промисловий комплекс всіх країн, які війдуть в цей консорціум, отримував додаткові гроші і таке інше. І от збираються британці, німці, італійці, е, французи і іспанці, і е, починають розмовляти про літак майбутнього, один для всього Є С. <clears throat> І літак, який потім стає Єврофайтером Тайфуном, вони починають розмовляти про те, які в нього повинні бути тактико-технічні характеристики, яка повинна бути його вага, де він може робити дислокацію, чи може бути морська версія, ну і так далі. І от в результаті цих тренувань майже на протязі трьох років, якщо я не помиляюсь, прийшли до того, що французи вийшли з цього проекту і почали розробляти той літак, який вони вже до цього колись починали розробляти. Це літак, який в майбутньому став Rafale.